Президент Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о щодо обмежувальних заходів та санкцій проти Української православної церкви Московського патріархату. Гарант доручив розібратись, наскільки Українська православна церква досі пов'язана з Російською православною, та спеціальним законом заборонити діяльність в Україні афільованих з Москвою церков, а також перевірити підстави користування храмами будівель Києво-Печерської лаври.
На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
Напередодні рішення Зеленського ес бе у провела низку обшуків у приміщеннях Української православної церкви, аби перевірити наявність проросійських матеріалів і зв'язків у єпископів та священників з Росією. У самій у пе це зв'язок з Росією заперечують, а останні дії ес бе у назвали незаконними та безпідставними. До слова, Українська православна церква забрала зі статуту практично всі згадки про Московський патріархат. Втім, як вказують експерти, формально церква, звісно, могла прибрати зв'язок з Росією, проте канонічно вона все одно підпорядковується Російській православній церкві. Майно Києво-Печерської лаври, зазначу, нині є у державній власності, проте перебуває переважно у користуванні Московського патріархату на правах оренди. Натомість Помісна православна церква України просить надати їй частину майна для проведення богослужінь у лаврі. Окрім того, ер ен бе о запровадила санкції щодо осіб, які можуть порушувати всі ті принципи, про які казав президент.